Смачна ранкова кава з шоколадним печивом – це запорука вдалого дня. Кава і шоколад стимулюють розумову діяльність і підвищують настрій. Готується таке печиво надзвичайно просто і швидко. Тож розпочнемо. Підготуємо борошно, какао, вершкове масло, одне яйце і цукор. Таке пісочне печиво досить просто замісити руками, але можна і скористатися технікою, яка є на кухні. В чашу кухонного комбайну почергово додаю одне яйце, сто грам цукру, борошно сто вісімдесят грам, какао дві столові ложки і масло сто грам. Якщо складники добре підібрані, дуже швидко формується грудка з тіста. І чаша комбайна стає напівпрозорою. Вийшла така одна велика куля з тіста і трішки дрібненьких. Тісто таке м'яке, піддатливе і не липне до рук. Якщо ви помітили, в цьому рецепті немає розпушувача. Завдяки цьому печиво при випіканні добре зберігає свою форму. Але якщо ви любите розсипчасте печиво, його можна трошки додати. З тіста спочатку формуємо кулю, а потім придаємо їй овальну форму. Розріз можна зробити зубочисткою або ножем. Формуються кавові зерна дуже просто і швидко. Випікати будемо при температурі сто вісімдесят градусів близько десяти-п'ятнадцяти хвилин. І все готово. Печиво вийшло хрумке та неймовірно ароматне і превалює в ньому запах шоколаду. Завдяки крихкій структурі воно дуже розсипчасте і водночас неймовірно ніжне. Такі кавові зерна будуть чудовим доповненням до чаю або кави, або для пригощання гостей.